Знову в Перемишлі було зірвано українські прапора. Українці в Польщі під Катовіцями затримані. І ви не уявляєте, що ж ці українці робили в Польщі. Ну і точно скажу, що не допомагали Україні. З карток банківських українців та поляків в Польщі зникають масово кошти. Що ж це за банк? Що треба зробити, щоб не потрапити в цю халепу? Сьогодні я про це розкажу. А також хочу показати вам, друзі, страшний інцидент з українками з Черкас, які зафіксували тривожний цей інцидент в П К П Інтерсіті, що чоловік, який не мав квитка, підсів до дівчат, які викупили всі квитки на тих місцях, які були біля них, але це чоловіка не стримало. Це був поляк, громадянин Польщі, який, ви не уявляєте, що він казав. Зараз я вам це покажу, але перед цим хочу нагадати, що до кінця місяця компанія TransferGo дає найвищий курс з промокодом ПЕХ. Посилання на додаток ви знайдете в описі. Переказуйте кошти з-за кордону на гривневі картки за найвищим курсом. У поїзді П К П Інтерсіті, який прямував, друзі, з Вроцлава до Відня, стався неприємний інцидент, який викликав хвилю обговорень у соціальних мережах. Зараз я вам покажу пряме відео, але перед цим хочу сказати, що українка безстрашна Катерина, я виражаю вам слова підтримки, тому що ви молодець, не кожен може зняти це на відео, не боячись за відповідальність і за свою безпеку. Дякую за те, що ви приховали їхнє обличчя, тому що за це також є відповідальність. Не можна публікувати відео без згоди на те власника свого візерунку, тому що ну, в даному випадку журналіст В'ячеслав Савицький, який і змонтував це відео, він мені його подав. І уявляєте собі, коли ви подорожуєте, потрапляєте в таку ситуацію, і вони не мають жодного відношення до Польщі, просто проїжджали туристично Польщу, і багато українців також не знають, що робити в таких ситуаціях. На агресію завжди треба висловлювати відповідь. Не агресію, а відповідь. Просто мовчати і виходити із ситуації. Що дівчата зробили? Звернулись до кондуктора. Тому давайте переглянемо відео і ви напишіть слова підтримки для дівчат.
Chcę wyjść.
Mm. Po co?
Chcę wyjść. Do toalety.
Ale z tego co wiem, to idziesz po policję?
Dobrze, ale chcę wyjść.
Możesz przekroczyć sobie.
Dobra, poczekam, dopóki przyjdzie sama, e, sam konduktor i zawołamy policję.
Idiotyczne rzeczy słyszę.
Mhm, dobrze.
Bo goście, którzy powinni być gośćmi w Polsce, zachowują się troszkę niefajnie.
Naprawdę?
Nie jesteśmy gośćmi. Tak, to tutaj jeszcze niech pani się zachowuje.
A kim jesteście?
A co pana to obchodzi?
No, nic mnie to nie obchodzi, po prostu zapytałem.
No, no to odpowiedź.
Nie, to nie była odpowiedź, to było chamstwo.
Tak samo jak i z pana strony.
Ja jestem grzeczny. Powiedziałem, że jak te osoby wrócą, to ja ustąpię miejsce i wyjdę. Jestem grzecznym człowiekiem.
Nie jest pan grzeczny.
Nie.
Jestem bardzo grzeczny.
Przepraszam, czy...
Przepraszam pana.
E, tutaj podobno siedzą dwie osoby.
Czy mógłby pan zmienić miejsce?
Ja powiedziałem, że jeżeli te osoby wrócą, ja ustąpię miejsca.
Ale pan nawet nie jest, on nam tutaj mówi,
Ale niech pan wyjdzie, jak pan przeszkadza dziewczynom.
Ale
Gdzie pan,
że tak, pan
to...
pan nie ma miejsca
przeszkadza nam.
Proszę?
siedzącego. Proszę wyjść, nie robić problemów.
Ale ja nie robię żadnych problemów.
Proszę wyjść.
Ale pan bardzo niegrzecznie zachowuje się do nas.
To miejsce jest wolne, ja mogę usiąść gdzie chcę.
Proszę wyjść.
A dlaczego?
Dlatego.
Dlaczego?
Nie ma pan biletu na ten pociąg.
Powiedzieli mi w kasie, że mogę wsiąść w ten pociąg.
Ale proszę się stosować do poleceń obsługi pociągu, tak?
Więc proszę mi powiedzieć, dlaczego mam ustąpić to miejsce.
Proszę sobie, skoro są zajęte, wykupione, to pan tu nie siada.
Jeżeli w tym momencie tej osoby nie ma,
Ja... Nie, proszę pana, jeżeli są wykupione miejsca i mają dziewczyny bilet, pan nie może tutaj siedzieć. Są sobie kupiły, żeby mieć więcej. I proszę, proszę wziąć swoje rzeczy, proszę wziąć swoje rzeczy i wyjść z tego przedziału.
okej, nie, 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 nie. Mówisz nieprawdę teraz. Mówisz nieprawdę. Mówisz nieprawdę. Mówisz nieprawdę. Mówisz nieprawdę.
Proszę wyjść, nie jesteśmy na ty.
Wszyscy są na ty. Nie ma wyjątków.
Mam zatrzymać pociąg i pana wsadzić tutaj?
Zrozum, zrobisz głupotę wielką, jeżeli to zrobisz.
Pan zrobi teraz głupotę wielką.
Powiedziałem.
Proszę wstać, proszę wstać i zmienić miejsce.
Prawdę. Mnie się nie prosi.
Proszę wstać i zmienić miejsce.
Mnie się nie prosi.
Ale ja pana proszę.
Ale mnie się nie prosi.
Ale ja pana proszę.
Mnie się nie prosi.
Proszę stąd wyjść.
Zrozum jedną rzecz. Z tego, co widzę, z tego, co widzę, mam bilet, jest tutaj.
Nie ma pan biletu na ten pociąg? Nie na ten pociąg.
Nieistotne to jest. To jest też Intercity.
Istotne to jest.
Też Intercity.
Ale istotne jest to, żeś pan stosował do tego, co ja mówię.
Też Intercity. Przede wszystkim ja jestem twoim szefem, ja jestem twoim szefem, jestem twoim szefem, a nie ty moim.
Bo nie jest pan z tego pociągu i niech mi pan nie, niech mi pan nie robi, pan nie jest moim szefem. Pan nie jest moim szefem.
Jestem twoim szefem. I jestem.
Pan nie jest moim szefem.
I się o tym przekonasz, jak wylecisz z pracy.
Proszę stąd wyjść. Dobrze, to wylecę z pracy, proszę stąd wyjść.
Proszę mi dać jeszcze dziesięć sekund. Muszę pewną sprawę przemyśleć i wyjdę, ok? dziesięć sekund.
Proszę sobie zająć inne miejsce i nie przeszkadzać tutaj dziewczynom.
Już minęły cztery sekundy. E, jeszcze parę sekund. Minęło dziesięć sekund.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Zamknijmy może od razu.
Goście się tak nie zachowują.
Do widzenia.
Goście się tak nie zachowują.
Gość.
Тепер я зацитую, що ж сказали дівчата. Ми сиділи вчетверо, потяг був майже порожній. Спочатку чоловік заговорив до нас із коридору, побажав смачного, потім почав розпитувати, куди ми їдемо, які маємо плани. Тримав у руках намордник для собаки, хоча з ним не було жодної тварини, так розповідала українка. Ну і за, за її словами, незнайомець погод, поводився дивно, говорив, що везе велосипед, хоча нічого з собою нема. Коли прийшов кондуктор перевіряти квитки, з'ясувалося, що чоловік має, що чоловік має білет на зовсім інший потяг. Не реагував, коли просили його вийти. Після цього чоловік повернувся до купе і без запрошення сів поруч з дівчатами. Вони пояснили, що місця зайняті, як ви бачили на відео, доплатили, бо вони доплатили за два додаткові квитки, щоб бути самі. Проте він не реагував, сів прямо на сумку і продовжував задавати дивні питання. Коли одна з подруг спробувала вийти, як ви побачили на відео. Поляк перегородив їй повністю дорогу. Ну і ситуація, на щастя, сталася так, що кондуктор побачив, що з цим чуваком щось не так, він попросив його покинути купе. Після нетривалих суперечок він вийшов і його вже ніхто не бачив. Ну і, звісно ж, від двох поляк потім отримали дівчата повідомлення, що вони впізнали цього чоловіка, вони також їхали з тим самим чоловіком, і вони стали свідками подібних конфліктів. Друзі, я коли їздив потягом, ніколи в житті не зустрічав подібних таких випадків. Але якщо на вас проводжується агресія, ви завжди можете це відеофіксацією затвердити, і це завжди вам допоможе, якщо з поліцією доведеться вам зустрітися або ще щось. Ніхто не знає, куди нас заведеться дорога. Але береженого Бог береже, і сподіваюся, що у вас такої ситуації в житті не буде. Поділіться своїм досвідом, поділіться цим відео з іншими, а ми переходимо до наступного питання, адже в Перемишлі зірвали український прапор. Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України в Польщі, повідомив про черговий випадок на наруги над українським державним символом. Взагалі до вас питання. Чи вважаєте ви, що в Польщі мають бути українські прапора взагалі вивішені на державних установах? Тому що я маю свою думку, ну а ви свою напишете в коментарях. Цього разу з почесного консульства України в Перемишлі зірвали український прапор. Тут я скажу, що я підтримую Василя Боднара. Таких ситуацій не повинно бути. Уявіть собі, що в польському консульстві в Америці, в Сполучених Штатах теж би зірвали прапор. Та вони всі б на вуха поставили. Чи в Канаді, наприклад, чи в Великій Британії, будь-якій іншій країні. Я думаю, що поляки були б дуже і дуже недовольні, якби їхній прапор зірвали. Тепер вони повторюють те ж саме, і я сподіваюся, що тих, хто це зробив, буде знайдено та покарано. І вони будуть відповідати згідно демократичної Польщі по всій, як то кажуть, мірі відповідальності. Ця ситуація підкреслює необхідність захисту українських державних символів за кордоном та реагування на прояви антиукраїнської ворожості у суспільстві. А знаєте, я говорю завжди правду, і у мене склалася така думка. Поляки от зараз говорять про те, як сто тисяч поляків загинуло на Волині. Я не радію цьому, це дуже і дуже неприємно висловлювати, але уявіть собі, скільки німці забрали життів, скільки мільйонів поляків загинуло через німців. Але сьогодні про це ніхто не згадує, тільки про Україну. Це ще раз підкреслює, що тут, тут щось не так. Тут треба копати глибше, думати глибше. І навіть і відео, пояснення, які з'являються в інтернеті про те, що і поляки розказують свою історію, і українці розказують свою історію. Кожен бачить цю медаль зі своєї сторони, так як він хоче показати це. Але реальної, посередньої правди ніхто нам не покаже. Тому що, я вже казав, історики пишуть історію. І вони можуть її переписати. І те, що було колись, сьогодні ми вже того не прочитаємо в історії.
Той, хто володіє країною, володіє історією і може змінювати її. А ми переходимо до наступної новини. Тому що в Катовіцах затримано двох громадян України, підозрюваних у діяльності на користь іноземної розвідки. Ану, здогадайтеся, що це за розвідка? Якої країни? Ну точно не України. Спільні дії Служби військової контррозвідки та Агентства внутрішньої безпеки призвели до затримання у Катовіце двох громадян України, які за, за даними відомства діяли на користь іноземної розвідки. Про це повідомив у соціальній мережі X, раніше Twitter, речник міністра-координатора спеціальних служб Яцек Добжинський. За його словами, затримані чоловік та жінка віком тридцять два та тридцять чотири роки, мого віку, виконували розвідувальні завдання, які полягали, зокрема, у розпізнаванні військового потенціалу Республіки Польща та встановленні пристроїв для об'єктів критичної інфраструктури, пристроїв моніторингу, камери. Зібрані ними дані стосувалися військовослужбовців Збройних сил Польщі та інфраструктури критичного значення, у тому числі транспортних об'єктів, що використовувалися для логістичної та військової підтримки України. Ну, я точно думаю, що вони будуть сидіти на території Польщі, тому що так їм і треба. І знаєте, я не перестаю дивуватися тим людям, які за гроші можуть і свою, як то кажуть, націю продати. Що і зробили дорогі наші українці в лапках. Тепер найголовніше, який банк сьогодні має проблеми? Сантандер, той, що продали, пам'ятаєте? І якщо ви там маєте рахунок, обов'язково послухайте це відео, тому що неавторизовані зняття коштів з банкоматів у Польщі. Поліція розслідує організовану злочинну акцію. В неділю двадцять шостого жовтня, вчора, друзі, Сантандер повідомив про виявлення несанкціонованих транзакцій, здійснених за допомогою платіжних карт клієнтів. За, за даними банку, інцидент має ознаки злочинної діяльності, а зібрані матеріали вже передані правоохоронним органам. Ну, знаючи, як працюють в світі правоохоронні органи, вони працюють тільки на користь тоді, коли кошти або ж дуже великої суми, або ж ці кошти були викрадені у якоїсь особи, яка, ну, має свої зв'язки. Водночас фінансова установа запевнила, що всі втрачені кошти будуть повернені постраждалим клієнтам. Мені цікаво, в який спосіб і коли. Уявіть собі, що ви збирали на квартиру, пішли, зняли частину коштів, щоб піти за щось там заплатити, і чотири тисячі у вас лишилося, які ви маєте за хату заплатити. І так сталося, що ваші кошти зникли.
А що людині робити? Знаєте, я коли, наприклад, кладу гроші в банкомат, і банкомат їх не зараховує, мені кажуть, чекай до трьох тижнів, поки ми тобі, знову ж таки, ці кошти нарахуємо. Перевіримо в банкоматі, чи вони дійсно були покладені, і тоді все буде окей. І знаєте, три тижні – це дуже велика сума, дуже великий проміжок часу. І мене, мене можуть з житла викинути за цей час. Але чи цікавиться банк? Сподіваюся, що в даному випадку Сантандер стане на бік клієнтів. А ви, якщо стали учасником такої події, будь ласка, напишіть свою історію в коментарях. І знову закликаю поділитися цією інформацією, тому що тут тільки потрібне. Згідно з офіційним повідомленням, шахрайські операції проводилися в банкоматах партнерської мережі. Після виявлення інциденту банк негайно заблокував усі картки, які могли бути скомпрометовані, та розпочав спільно з оператором обладнання розслідування. Що вони кажуть? Ми підозрюємо, що злочинці встановили скімери, спеціальні пристрої для зчитування даних карт на банкоматах партнерської мережі. Технічні служби наразі перевіряють вибрані банкомати. І банк наголосив, що впроваджено додаткові заходи безпеки, які унеможливлюють подальше здійснення шахрайських операцій. І якщо у вас є, друзі, подібні ситуації, я залишаю вам номер телефону гарячої лінії підтримки в описі, щоб ви змогли туди перейти і зателефонувати до банку Сантандер, тому що масові звернення клієнтів і до поліції були, ну і речник Великопольського воєводства, це Познань, молодший інспектор Анджей Боров'як, поінформував, що лише у Познані з суботи до, було прийнято близько сімдесяти заяв. Уявіть собі, сімдесят заяв по десять тисяч злотих. Це просто колосальні суми. А як в когось двісті штук може бути, і мільйон може бути на рахунку. Просто жах. Також надходять аналогічні повідомлення з Кракова, Лодзя, Варшави та Вроцлава. За нашими оцінками, це не поодинокі випадки, а масштабна акція, добре спланована злочинна акція. Тому, друзі, тримайте свої кошти під подушкою, тому що навіть банку сьогодні не можна довіряти кошти. Якщо хтось буде мені говорити, що треба вкладати в щось, слухайте, сьогодні на світі, там, де є цифровізація, немає безпечного місця. Навіть якщо ви гроші в готівці будете тримати, то у вас їх можуть забрати. І, і країна, в якій ви перебуваєте, може не завжди бути безпечною. Але Польща сьогодні у нас демократична країна, в якій я вас закликаю лишатися, тому що попереду у нас дуже велике майбутнє. І я, як маю на меті, хочу вам допомогти в цьому всьому вирости, затриматися і затвердитися. Що це означає? Отримати громадянство. В Малопольському воєводстві ви маєте команду Starmak Documents. У Вроцлаві Унідок. Контакти ви знайдете в описі під цим відео. І на кінець Ну, це ж реклама, я вам лишив на кінець, щоб ви не жалілися потім. Я з вами нормально. Чути мого сина. Я з дому просто знімаю, від офісу я вже відійшов. Можливо, я ще щось придумаю для вас, щоб було класно на мене дивитися. Але саме головне інформація. Не всі слухають те, що я говорю до кінця. Давайте по темі. Отож, підсумки фестивалю борщів у Гданську будуть невдовзі. Мені все сподобалося, люди були дуже привітні, ми були в закритому приміщенні, там на вулиці Електрику. Було класно. І хтось каже, що ми не довіряємо вам, Сергію, тому що кошти будуть направлені не в те русло, яке треба. Слухайте, час покаже. В Польщі ніхто не відміняв перевірок і контролей. Ви думаєте, все так просто? Ні, це не Україна, друзі. Тут ми, українці, не маємо таких зв'язків, принаймні я так точно, які б хотів би мати насправді. Тобто, щоб заробляти багато. Але у мене немає на цілі заробляти дуже багато так, щоб, наживаючись на вас, як хтось мені пише, це свою мрію, поставити свою як свою ціль. Що я маю на увазі? У мене є ціль заробляти багато коштів. Але тільки через надання якісних послуг. Якщо ми говоримо про волонтерську діяльність, на цьому не можна заробляти, тому що тут хіба що може оплачуватися кошти адміністраційні, оренда всього. На цьому ж хтось заробляє, правда? І щоб ми не робили, завжди так буде. Навіть якщо гранти отримаємо. Тому хтось тут мусить заробляти. Але більшість коштів, вони будуть направлені, всі сто відсотків, які лишаться вже по видатках, вони всі будуть направлені, я так думаю, так? Бо моє завдання дуже просте, я амбасадор, і на цьому я залишаюсь. Тому на цьому моя відповідальність закінчується. І Grammy Foundation, вони залишать всі абсолютно звіти в себе на сторінці Instagram. Я посилання залишаю вам також на їхню сторінку. Я їм довіряю повністю, тому що я їх особисто верифікував, да й все, мені більше нічого не треба. Звісно, всі в житті помиляються, але чи мусимо ми переставати комусь довіряти? Ні, тому що в світі є повно добрих людей, правда? Хто розумний, то зі мною погодиться. Хто ні, то висловить свою думку в коментарях. Люблю вас, поважаю, до наступного випуску.